Вітаю всіх, хто дивиться мене і цікавиться нумерологією, психологією сучасною або картами, щоб так було легше і швидше зрозуміти, що відбувається. І продовжую знову дивитися, що чекає українців у дві тисячі двадцять четвертому році. Що чекає, можливо, карти покажуть, або покажуть, може, десь небезпеку, або просто щось покажуть, якщо захоче Всесвіт. Люди пишуть, розвелося нас, невже гадаль е, цих, е, нас так багато розвелося, що прямо стать нема де. Це все, мабуть, за того, що, по-перше, люди почали е, думати, що е, від штучних систем допомоги нема, то починають думати, що, може, від якоїсь іншої системи є, природньої чи неприродньої. Ну, то таке. І так, що чекає українців у дві тисячі двадцять четвертому році до кінця? Може, щось карти покажуть. Ви знаєте, постійно мене показує небезпеку з дітьми. Постійно показує небезпеку з дітьми. Як з дітьми, тому будьте обережні, тому що тут іде небезпека по здоров'ю. І скільки я не викладаю, постійно діти, діти і діти. Батьки будуть думати, можливо, треба виїхати з дітьми. Деякі будуть думати, щоб виїхати, і не будуть знати, який зробити кращий вибір. В поліклініках або в дитячих садках, що це таке йде, або поліклініка, або дитячі садки. Якісь будуть договори заключати, або щось у батьків будуть брати якісь листи, чи якісь заяви, щоб, скоріше всього, щоб вони знімають з себе якусь відповідальність, вчителі чи викладачі, я не знаю. Таке теж є. За корд... За кордоном теж будуть якісь, вас, якісь брати, ті, хто за кордоном люди, будуть брати якісь зобов'язання теж. Але за кордоном чекає людей теж ситуація погана. Грошей не буде. Для вас, ті, хто за кордоном, грошей не буде. Це буде ставати видно більш до кінця року. До кінця року. Мужчини, ті, хто служать, ще будуть дуже довго служити. Їх ніхто не поверне іще. Ще вони будуть служити на службі. Сама, сама держава буде все керуватися хитрістю, і в всіх документах, і всіх постановах буде якось так розписано, що люди будуть не розуміти, що от розпис... вони бачать одне, а насправді то зовсім інше означає. Так, якісь такі всі постанови по обману. Постанови такі будуть прийматися, які будуть уже надовго, тобто які не будуть уже короткочасні, а вже будуть надовго.
Будуть давати людям якусь допомогу, але ця допомога буде, ну, допомога буде більш матеріальна. Навіть, може, це не кошти, може, це одяг, може, це будуть людям давати їжу, воду, я не знаю, але вона буде якась недовга. А може, і кошти будуть давати. Особливо жінкам це будуть давати. Жінкам, які сидять вдома, або якісь, у кого хтось загинув. І ще постійно людям якісь треба будуть документи, якісь вивчати, або людей будуть наштовхувати на те, що треба вчитися чомусь, переучуватися чомусь. Ось так про Україну, про жителів України поки так. Кожен раз питаю, чи буде закінчитися війна. Ні, війна в цьому. Хоча давайте зараз подивимося, чи закінчиться війна в дві тисячі, ой, в дві тисячі двадцять четвертому році, що скаже карта. Чи закінчиться війна в дві тисячі двадцять четвертому році. Швидко на п'ять-сім карт більше я не буду багато, тому що я не хочу відео робити на довгі. Чи закінчиться війна в дві тисячі двадцять четвертому році в Україні до кінця двадцять четвертому році? Будуть убитки, не буде грошей, не буде, і буде ставати менше їжі. Чи закінчиться війна? Таке відчуття, що війна, наче, знаєте, укорінилася. Укорінилася. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Чи закінчиться війна у цьому році? Вона як укорінилася. І треба ще людям буде служити, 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 служити. І ще жінкам треба буде служити. І жінкам треба буде служити. Жін, жін, жінкам треба буде служити. Але це все так ось якось туманно, незрозуміло. Да, війна призупиниться. Призупиниться, але не закінчиться. І так різко, знаєте, раз, і все, і перестануть бахкати. Або перестануть наступати. Тако раз, і перестануть. І стане нам так тяжко-тяжко, важко-важко стане. І документ буде прийнятий якийсь, про який ми не знаємо нічого. Нам його, нам про нього не скажуть. Нам скажуть не те, що треба. І, ви знаєте, і почнуть люди вертатися з війни. Не всі, п'ятдесят на п'ятдесят. Почнуть вертатись люди з війни. Ну, це буде в самому кінці року. Просто буде зупинка, одні вернуться, ну, а одні ще залишаться там на позиціях.
п'ятдесят на п'ятдесят. Все, поки так. Призупинка буде якась, понимаєте, призупинка, а закінчення я не бачу. І землі щось там теж з землею теж п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто щось вернуть, а щось і не вернуть. Треба думати. Карти це треба ще думати, аналізувати. А мені нема коли. <laughs> Мені нема коли, то я так швидко сказала. Хто хоче індивідуальне е, якесь питання, звертайтесь особисто. В Вайбері телефон є. Я залишаюсь в шапці профілю, або в Ютубі під кожним відео є мій телефон. Звертайтеся, залишайте свої повідомлення.